Фарбований лис. Історія про хитрість, що зайшла надалеко. За казкою Івана Франка. Жив собі в однім лісі лис Микита, хитрий-прехитрий. Дійшло до того, що він не раз у білий день вибирався на полювання і ніколи не вертав з порожніми руками. «Що ви собі думаєте?» – величався він перед своїми товаришами. «Досі я ходив по селах, а завтра в білий день піду до міста і просто з торговиці курку вкраду». А на вулиці і на торговиці крик, шум, гармидер, клекіт такий, якого наш Микита і в сні не бачив, і в гарячці не чув. Але не встиг він добігти до торговиці, коли йому назустріч біжить пес. Зараз занюхали, хто він, загарчали, та й як не кинуться до нього. Господи, яке страхіття! Бачить лис, що на подвір'ї в куті стоїть якась діжка. От він, недовго думаючи, скік у діжку та й сховався. В діжі було більше як до половини синьої, густо на олії розведеної фарби. Але в тій хвилі зирнув на себе. Господи, аж скрикнув неборачисько. Якийсь дивний і страшний звір, синій-синій. Хвіст у нього не хвіст, а щось таке величезне і важке, мов довбня. Побачивши нечуваного синього звіра, він аж завив з переляку, а отямившися, як не пішов утікати, ледве хліпає. Де ж пак? Такого звіра ні видано, ні чуяно. Гей, подумав собі хитрий лис, та се не кепсько, що вони мене так бояться. Так можна добре виграти. Стійте лишень, я вам покажу себе. Піднявши вгору хвіст, надувшися гордо, він пішов у глиб лісу. Сів на тім пеньку, де звичайно любив сідати ведмідь. Слухайте, любі мої, сьогодні рано святий Миколай виліпив мене з небесної глини. Звіре остромисле, іди на землю і будь звірячим царем. Почувши се, звірі аж у долоні сплеснули. Ой, Господи, так се ти маєш бути наш добродій, наш цар. Так, дітоньки, поважно мовив лис Микита.